Ось уночі пробудились думки. Спиш? Мені крикнули і залюбки кров мою пить почали, як вампіри. П'ють без ваги, без жалю і без міри. Ось налетіла одна промениста, як метеор, безпричальна, вогниста, і пролетіла, її не спинить. Чую, що погляд мій гостро зорить, пильно пронизує темряву чорну. Не подолати її необорну. Думка пролинула, сунулась тьма, ось уже ясно їй сліду нема, тільки даремно горять мої очі. Тьму освітити немає в них мочі. Темно, ох, мучать, як думи вампіри. Годі, лишіть. Всею силою віри я узброяюсь тепер проти вас. Слушний, бажаний настав тепер час. Вірю я в правду свого ідеалу. І коли б тую віру зламала, віра б зламалась у власне життя. Вічність матерії в світа буття, власним очам я б не вірила й слуху. Я б не впевнялась ні тілу, ні духу. Все ж бо для віри найвищая міра. Думка питає.
І віра та щира, щира, щира.